Максиме, ну прокоментуй гру з Колосом два, що не вдалося, чи вплинуло те, що було вилучення, наскільки важко було грати у меншості, ну і все ж таки були моменти, ось твої враження від матчу.
Так, вилучення було дуже неприємне. На двадцятій, там, двадцять п'ятій хвилині матчу було тяжко дуже догравати у меншості з такою командою, які дуже хороші гравці, які пограли в дуже в гарних і сильних клубах у прем'єр-лізі і першій лізі. Ми намагалися створювати свої моменти. Навіть в першому таймі були моменти у Родіона Посєвкіна, але він промах, промахнувся поворотом. Я думаю, ми перший тайм виставили гідно, але у другому таймі вже втратили всі сили, навіть заміни трошки нам не допомогли. Я хотів би вибачитись перед нашими вболівальниками, котрі дивляться наші матчі всі, вболівають за нас, підтримують. Я думаю, це вся провина на нас. Головного тренера тут немає ніякої провини, це все ми зробили. І не знаю.
Ну, тільки початок, ще є шанс і набрати очки, і підніматися в таблиці, так? Я вважаю, що надалі, ну, треба грати і налаштовуватись гідним чином.
Я вірю, що через тренування ми зможемо ще набрати свою форму і всі кондиції, які ми загубили. І ну, вийти на, на той пік форми, що були раніше і в першій лізі, що ми досягали перемог дуже сильними суперниками. І та гра з Маріуполем не була такою грою на один раз. І ми зможемо повернути довіру до наших вболівальників і всього вершини нашого клубу. Так всіх.
Треба лише забити першим гол, мабуть, в наступній зустрічі, він надає і змотивує, да, так?
Та я думаю, перший гол поможе, не поможе. Можна пропустити і забити ще три потім. І я думаю, перемоги все одно прийдуть. Не зараз, може потім, через час, через місяць тренувань. Як...
Добре, ну бажаємо успіхів наступному матчу. Чернігів непростий суперник, так?
Чернігів дуже сильний суперник. Ми всі матчі, котрі я був в клубі, ми всі програли. Я, я впевнений, що зараз ми через десять днів тренування ми зберемося і зможемо перекрити цю серію невдач з, з ними на виїзді і вдома. Якраз гра вдома. Я дуже хочу, щоб прийшло побільше вболівальників і підтримали нас в цьому матчі.
Добре, сподіваємось, буде успіх і традиція перерветься.
Дякую.
Олександре, що ти думаєш по грі з Колосом два? Були моменти, так і грали навіть після вилучення теж в атаці, не забували про атаку. Чому саме не вдалося ось досягти позитивного результату?
Е, Так, ми готувалися на цю гру, знали, що у Колоса два багато досвідчених е, гравців. Е, Та ну, гра так була рівною. Там, ну, вилучення то таке, ми і в десятирьох добре атакували, були у нас моменти в першому, в другому таймі могли забити. Ну, не вистачило, мабуть, сил, тому що в них на одного гравця було більше, трошки в нас бігової роботи було, мабуть, більше, тому трошки не дотерпіли, там перший м'яч такий залетів. Там обрізка була і з підбору нам забили. Ну, а другий м'яч там уже пішли в пресинг ми, і вони там, ну, добре попав у, в дев'ятку їхній нападаючий.
Ще за нуль один можна було, да, там шанси були і зрівняти рахунок, досягти позитивного результату.
Ну так, да, у нас були непогані контратаки, де могли там Даня Дмитрієв міг, міг забити, не влучив. Ну, могли з заліковими балами точно приїхати додому.
Ну, тепер від чого залежить результат наступної гри? Суперник такий вже досвідчений, граливий, знайомий. Як вважаєш, за рахунок чого вдасться його переграти?
Ну так, у нас з Черніговом трошки зараз погана серія, треба реабілітуватись і в першу чергу перед самим собою і перед вболівальниками, тому що вони нас підтримують, це відчувається, і хочеться ну, здобути перші залікові бали в чемпіонаті. Будемо готуватись на цю гру.
Ну і вболівальники щиро бажають повернення до першої ліги команди. Як вважаєш зараз настрій? Вони прийдуть підтримувати, ну і будуть підтримувати під час трансляції, під час е, матчів. Ось, е, наскільки важлива вам підтримка вболівальників і чи буде це додатковим мотива- мотиваційним фактором?
Ну так, ми відчуваємо підтримку вболівальників, коли граємо на виїзді, також багато людей з міста дивляться матчі. Ну і коли вдома граємо, це тим паче відчувається, тому що люди приходять, вболівають. Будемо грати і надіюсь, що позитивні емоції тільки дарувати вболівальникам нашим.
Під час таких не дуже гарних результатів згадуйте, що також вболівальники так чекали на перемогу і на позитивний результат.
Ну так, у футболі завжди ж буває період невдач, період перемог, тому я надіюсь, що ми зараз вийдемо на цей період перемог.